Доброго ранку, шановні українці, шановні херсонці. Жахлива ніч. До другої так обстрілювали. Ви все це знаєте. Що я хочу сказати? Останнім часом дуже багато звернень херсонців до нашої влади, щоб закрили небо. Херсон потерпає від вибухів. Так, це все, це дійсно. Ну, знаєте, треба дивитися правді в очі. Ніхто нам небо не закриє. Від снарядів, мін їх не можна закрити. У нас одна надія на тих хлопців, які зараз продвигаються на тому березі. І чим швидше вони продвинуться, ціною просто титанічних зусиль, жертвами, ось, тим буде краще Херсон. Це ви повинні усвідомити і пробачте за таку фразу, не нити зараз в соцсетях, що Херсону тяжко. Ніхто нічого, нічим нам не допоможе. Нема ще такої системи ПВО, щоб ловила снаряди, міни, да і оці дурні ракети. А якщо вони є, то вони сконцентровані в других районах нашої країни, де знаходяться стратегічні об'єкти і захищають те, від чого наша країна не може існувати. Може, з часом воно поліпшиться, але я вам так скажу. Тримайтесь. Тримайтесь. Якщо нема змоги триматись, то евакуюйтесь. Останнім часом і каби, і ракети вже на Херсон почали прилітати. І так само остались обстріли по артилерії і по всьому іншому. Так що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Чому я це кажу? Не ображайтесь. Всі, хто остався в Херсоні, нам допоможе тільки ЗСУ, а ми допоможемо їм. Тому донатьте, допомагайте лодками, здавайте кров. Робіть все, хто залишився в Херсоні, щоб якось полегшити нашим хлопцям прорив на той берег. І тоді разом ми прорвемось. Ось і все. Це війна. Може, хто образиться на мої слова, але це, я думаю, така собі дуже гірка істина. Гарного дня. Слава ЗСУ.